Назар Леванець у розпачі. Його мама-пенсіонерка, яка проживає в Дніпропетровській області, отримала січневу платіжку за тепло. У субсидії жінці відмовили, тому суму оплати за опалення шокувала.
Цены на отопление у нас сейчас выросли в стране. А, счетчика домового и квартирного нет. А, пришел счет на тысячу двести гривен. тысяча двести гривен за отопление квартиры и пенсия в девятьсот шестьдесят гривен. Ну, это просто нереально.
Тепер чоловік разом із сестрою вирішує, як допомогти мамі, бо треба ще платити за воду, газ, електрику, купувати їжу. У подібній ситуації сьогодні опинилися мільйони українців. І все тому, що їх будинки, як то кажуть, гріють вулицю, а платити за це доводиться із власної кишені.
Вообще, по большому счету, конечно, надо было не тарифы повышать, а сначала провести реконструкцию Ж К Х, сделать энергосбережение, а потом уже тариф. Потому что в Европе говорят, да, там тарифы выше, но там нет хрущевок. Те хрущевки, которые были в постсоветских странах, их уже или перестроили, или действительно построили новые дома. А у нас на сегодняшний момент просто само по себе неэффективное само по себе жилье.
Ось кадри, відзняті більше десяти років тому у Словаччині. Житловий масив схожий на київську Троєщину, великий спальний район. Зараз ви бачите, як у рамках державної програми утеплюють будинки. Не окремі квартири, а цілі будинки, які до того пройшли енергоаудит. У нас такої програми досі немає. Хіба що пропонують для об'єднань співвласників багатоквартирних будинків брати кредит на утеплення домівки на три роки в одному з державних банків. Держава обіцяє погасити до сорока відсотків від вартості. При двадцяти п'яти відсотках річних за кредитом неважко підрахувати, кому це вигідно – банку чи О С Б Б. Тому перший реальний крок для мешканців багатоповерхівок – це зобов'язати ЖЕК підготувати будинок до опалювального сезону. Пружини та утеплення на дверях під'їздів та пожежних сходах, утеплене горище, скло на всіх вікнах у під'їздах. Комунальники зобов'язані це зробити, і мешканці мають цього вимагати.
Я знаю, что по результатам подготовки к отопительному сезону в городе были ряд, э, скажем так, административных действий, направленных на тех, кто не хотел это выполнять. Это личная ответственность начальника ЖЭКа и руководителя управляющей компании. Невыполнение этих функций заставляет людей платить больше, чем они потребляют. При этом не всегда факт, что они, у них в квартирах комфортные условия.
Другий крок – встановити лічильники тепла. Тут є кілька варіантів. Одразу попереджаємо, в Україні індивідуальний лічильник дозволяють встановити лише в будинках із горизонтальним розведенням труб. Це коли кожна квартира отримує тепло із загальної труби окремо. Однак справа ця не з дешевих. Ультразвуковий лічильник тепла коштує від п'яти тисяч гривень. Проєкт його встановлення – дві тисячі, плюс монтажні роботи ще до тисячі гривень. Відтак отримуємо на виході приблизно вісім тисяч. Це не враховуючи бюрократичної біганини.
Якщо ви мешкаєте в звичайному радянському панельному будинку з вертикальним розведенням тепла, все, що можете зробити, це домогтися встановлення одного лічильника на цілий будинок. І далі вже разом з сусідами затеплювати його, щоб спільно платити менше. Можна спробувати все ж таки через суд відвоювати своє право на індивідуальний лічильник. І кажуть, навіть в Україні комусь це вже вдалося. Ось так вони виглядають – найпростіші лічильники тепла, що за кордоном десятиліттями міряють калорії кожної окремої батареї. Однак в Україні їх досі офіційно не сертифікують, і коли це станеться, невідомо. Як би там не було, за наших реалій навіть загальний для будинку лічильник уже дозволить платити менше. І прилад, до речі, мають поставити безкоштовно. Цього треба вимагати у місцевої влади та теплогенеруючої компанії.
Мы устанавливаем счетчики э, за счет инвестиционной программы, которую мы защищаем в городе. Это входит в тариф, э, им платить не надо.
І вже тоді, коли кожна калорія тепла на рахунку, робимо третій крок. Спільно з сусідами утеплюємо будинок. Сьогодні найбільше виникає питань з приводу того, чому в однакових будинках одні люди платять більше за тепло, інші менше. Відповідь можна побачити, наприклад, ось на такому тепловізійному ортофотоплані. Дивіться, місто Київ, вулиця Академіка Заболотного. Ми бачимо однакові секції будинків. Одні секції затеплені, інші не затеплені. Вони горять просто таким помаранчевим кольором. Відповідно, тут платять за тепло більше, тут менше. За однакової температури в квартирах показники лічильників тепла можуть різнитися в три рази. Відтак і суми в платіжках будуть різними. Звичайно, можна чекати, поки держава нарешті розпочне справжню кампанію з утеплення багатоповерхівок, як на Заході. Але краще візьміть платіжки за січень та порахуйте, скільки вам коштуватиме таке очікування і чи варто на державу сподіватися.